Подано вже більше тисячі заяв. Набір до нової патрульної поліції стартував. Тут, кажуть, пройдуть найдостойніші. Сумчани хочуть до лав патрульних, змінювати структуру та допомагати людям. Хто ж бажає стати копом, розвідувала Наталка Лисик-Карбовська.
Доброго ранку. Будь ласка, ви бажаєте вступити до нової поліції? Заповніть, будь ласка, анкетку українською мовою друкованими літерами.
А за столом вже заповнює анкету пан Андрій із дочкою. Софійка за те, щоб тато стежив за порядком на вулицях.
Вот заполняют анкету тоже.
Привіт. А як тебе звати?
Софія.
А це твій тато, так?
Так.
Він вступає до нової поліції. Що ти про це думаєш?
Думаю, що добре.
На 300 місць патрульних подано вже біля тисячі анкет. Сумчанин Олександр, незважаючи ні на що, вірить у те, що зможе потрапити до обраних, щоб продовжити династію.
Всі мої, ну, навіть дядько, батько, сестри, вони працюють у лавах міліції. Тому я думаю, я буду продовжувати це заняття.
У Альони сім'я, має дитину. Якщо поступить, планує дитя відправити до бабусь. Сама, каже, піде змінювати систему.
Чоловік у мене проти. Він каже, що це не жіноча справа працювати поліцейським, патрулювати вулиці. Але хочеться чомусь довести йому, доказати, що я можу, що жінки можуть бути поліцейськими.
Сергій Філь приїхав аж із Харкова. Він справжній полісмен. Сподівається, що честь мундира не забруднить і сумська молодь.
Я увидел в глазах молодежи, которая пришла подавать анкеты, все-таки огонь, искру. Я думаю, что все-таки это достойная замена действующей милиции.
Відзначив початок набору своїм візитом колишній кіборг із позивним «Маршал», а нині заступник начальника департаменту патрульної служби МВС України Євген Жуков.
По тестам все проверяется. Я лично сдавал тесты, я эти тесты смотрел, как это очень, очень тяжелые, там около 3-4 часов они будут сдавать. Вот. И там уже специалисты, психологи работают, определяют, как человек обманывает, не обманывает. Ну, такие моменты, как он может работать, как он реагирует там на какие-то стрессы.
Набір до нової патрульної служби продовжуватиметься до кінця місяця. Наталка Лисик-Карбовська, Олександр Олексієнко. Новини СТС.